Швидкість, екстрим та єдність з водою, що змушує рухатись далі? Ні, ми сьогодні поговоримо не про плавання, а про дещо не менш цікаве. Усім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська і пропоную не гаяти часу, а скоріш дізнатися більше про греблю на байдарках і каное. Гребля або веслування на байдарках і каное – це чудовий водний вид спорту, що досить гарно тримає усе тіло в тонусі. Мені найбільше до вподоби в цій активності можливість відчути єдність з водою, ніби ви одне тіло, а вона допомагає наблизитись до перемоги. Але що це за вид спорту і чим він особливий? Взагалі, веслування на каное і байдарках – це олімпійський вид спорту, який є з 1936 року. До речі, не все, де пливуть люди на байдарках та каное, є саме цим видом спорту. Вони використовуються і в інших багатьох видах спорту. Ось така вона популярність. А чим відрізняється байдарка від каное? Найголовніше, що варто знати, це те, що байдарка – човен для двох-трьох людей. Ви часто могли їх бачити як засіб пересування для різних сплавів річками. А каное – це спортивний човен, на якому сидять на обох чи одному коліні і гребуть однолопастним веслом, на відміну від весел для байдарок. І зазвичай каное розрахований лише для однієї людини. До речі, каное створили ще дуже давно аборигени з Америки. Вони вирізали їх зі стовбурів дерев, а ті каное нагадували видовжену палицю, загострену з обох боків. Нині каное – це не просто човен. Це важлива частина різних видів спорту – риболовлі та полювання. І хоч минуло безліч років, хоча принцип використання і виготовлення каное не змінився. До речі, це веслування як вид спорту зародилося ще в кінці 18 століття. Тоді клуби заміського відпочинку на воді організовували туристичні подорожі на човнах, а пізніше й змагання на швидкість. І вже через 20 років такі клуби вирішили активно проводити неофіційні змагання на байдарках і каное. Добрий день!
Добрий день, мене звати Марія Анна, я тренер та спортсменка з байдарок та каное. Я вам сьогодні розкажу, що це за вид спорту, як потрібно правильно веслувати. Це є човен двойка. Ви будете сидіти на першому номері, я буду сидіти на другому номері.
Люди настільки полюбляють сплав на цьому човні, що вигадали різні варіації для цього. Наприклад, можна сплавлятися на цьому засобі пересування удвох, тільки тоді слід використовувати весла з протилежних бортів. Також є туристичні каное, які можуть обладнуватись невеликим вітрилом для переміщення енергії вітру. Виглядає як цікавий лайфхак. Окрім цього, варто звернути увагу на техніку, адже вона має свої особливості. Але вже після декількох спроб ваші руки автоматично все запам'ятають. Тому веслування на байдарках та каное – це чудова активність та навіть туристична цікавинка. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па-па!